Всім привіт! Мене звати Ірина Кайданович і ми на каналі GymBeam. Дієти були і залишаються дуже-дуже популярними. В інтернеті реклама пропонує нам різні дієти знаменитостей та системи харчування з монопродуктами. Fitness-блогери та нутриціологи розповідають нам про різні кето-дієти та системи харчування з продуктами без глютену. Але що насправді допоможе схуднути? Давайте розберемось. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також, якщо вам була цікава інформація в цьому відео, ставте лайки та пишіть коментарі. А почнемо ми з того, що ж таке дієта. Дієта – це контрольоване споживання їжі та рідин для досягнення певної цілі. Під цим розуміється те, що ми обмежуємо певні продукти та їх кількість. Однак дієти не завжди спрямовані на схуднення. Дієта може бути для набору м'язів або призначена лікарем для лікування якоїсь хвороби та покращення здоров'я. Але сьогодні ми з вами розберемо саме найпопулярніші дієти для схуднення. Однією з таких дієт є низьковуглеводна дієта. Її суть у низькому споживанні вуглеводів приблизно тридцять відсотків від загального раціону. Зменшене споживання вуглеводів компенсується збільшеним споживанням жирів. При такій дієті ви отримаєте швидкий результат, але переважно він буде за рахунок втрати води, тому що коли мало вуглеводів, то кількість води в організмі теж зменшується. Однак вона може стати проблемою, якщо ви маєте регулярні тренування на витривалість, тому що немає вуглеводів, немає енергії. Наступна дієта – це кето-дієта. І тут споживання вуглеводів навіть нижче, чим в низьковуглеводній дієті. Воно становить приблизно п'ять відсотків від загального раціону на день. В основному ви харчуєтесь жирами, близько сімдесят п'ять відсотків. Таке харчування запускає процес кетоз, це коли наше тіло бере енергію із жиру. Завдяки великому споживанню жирів дієта відчувається як більш ситна. Так само, як і при низьковуглеводній дієті, можна очікувати швидкої втрати ваги, однак, якщо ви за тиждень втратили чотири кілограми, то не думайте, що це чотири кілограми жиру. Наступний варіант – це інтервальне голодування. Суть такого харчування в тому, що ви не обмежуєте себе ні в якій їжі, але чергуєте фази голоду та прийому їжі. І насправді є різні схеми цієї а, дієти. Одна із них сама найпопулярніша – це схема шістнадцять вісім, при якій ви шістнадцять годин залишаєтеся без їжі і тільки вісім годин приймаєте їжу. З цією дієтою вам може бути набагато легше дотримуватися дефіциту калорій, адже ви їсте по годиннику без імпульсивних перекусів перед сном та заїдання стресу.
Однак вона може мати ряд обмежень по стану здоров'я, особливо якщо ви маєте проблеми з травною системою. Також дуже раджу проконсультуватися з лікарем, якщо ви все-таки вирішили голодувати по шістнадцять годин на день. Також це може бути детокс-дієта. Існує дуже багато видів детоксикації, але при такому харчуванні, при такій дієті ви будете їсти в основному овочі та фрукти. Також є види дієт, при яких ви їсте, наприклад, тільки зелені овочі. Інколи також можна зустріти дієти на бульйонах та детокс-чаях. І взагалі такі дієти завжди мають багато обмежень та досить суворі. Через це може виникати ризик нестачі вітамінів, мінералів, енергії, білків, жирів та клітковини. Те, що потрібно нашому організму кожного дня. Наступна дієта безглютенова. Виключає з вашого раціону все, що містить глютен, а саме хліб, випічку, макарони, піцу та солодощі. Ця дієта необхідна для людей з непереносимістю глютену, і її навіть може призначити вам лікар. Коли ми раптово виключаємо цілу групу злаків з раціону, наш вибір суттєво зменшується. І таким чином, якщо ми не замінимо ці продукти на інші, то можемо перейти в дефіцит калорій. Але якщо людина буде їсти все те саме, але в безглютеновому варіанті, то дефіциту калорій в неї не буде і вона, звичайно, не схудне. Наступна дієта перекладається з англійської як «якщо це відповідає вашим макроелементам». І в цій дієті насправді можна їсти абсолютно все, саме головне – це вписуватися в свою норму калорій на день. В ідеалі співвідношення в такій дієті має бути вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків складають ультраоброблені продукти, які мають в своєму складі жири та цукор, це може бути фастфуд, різні тістечка та солодощі. Але вісімдесят відсотків вашого раціону мають складати здорові продукти, менш оброблені, такі як м'ясо, риба, яйця, зернові та овочі. Рівень споживання калорій встановлюється відповідно до мети та ваших вихідних даних. З одного боку, ця дієта може дати вам повну свободу в харчуванні, але з другого боку може зробити вас маньяком в підрахунку калорій. Однак це одна з небагатьох дієт, якої можна дотримуватися довгий час і отримати помітний результат. Але мій улюблений – це раціональний підхід, і я готова радити його кожному. Тому що при цьому підході ви будуєте свій раціон відповідно до вашої норми калорій та співвідношення жирів, білків і вуглеводів. Таке харчування вам нічого не забороняє, його основна мета – покращити якість вашого раціону, тобто включити більше овочів, фруктів та білків. Завдяки цьому ви будете їсти більше їжі, але менше калорій. Саме так ми і худнемо. Також ця дієта є досить стійкою і таким чином у вас вийде тримати її достатньо довго. Але ви точно стикалися з дивними та навіть небезпечними дієтами, наприклад, такими як голлівудська дієта, в якій зірки їдять тільки овочі, фрукти та в деяких випадках омарів там, чи креветки. Сюди ж відносяться ананасові, фруктові та молочні дієти, І, звичайно, славнозвісна дієта на гречці, кефірі та яблуках. Можливо, для вас такий перелік звучить дивно і ви вважали, що вже ніхто таким не займається, але насправді багато людей і досі мучають себе такими дієтами та шкодять своєму здоров'ю. А чи працюють взагалі дієти? Працює системність. Якщо ви не можете дотримуватися довгий час певної дієти, то в цій дієті немає ніякого сенсу, тому що ваша дієта повинна стати вашим способом життя, а не черговим хобі на один-два місяці. Працює саме дефіцит калорій, коли ми споживаємо менше калорій, ніж витрачаємо. Якщо ж дефіциту калорій немає, то неважливо, якої дієти ви дотримуєтесь, це не допоможе вам схуднути. А от що точно не працює, так це занадто суворі чи специфічні дієти. Тому що навіть якщо у вас буде дефіцит калорій, але ви не можете притримуватися цієї дієти протягом довгого часу, то у вас постійно будуть коливання ваги і не буде стійкого результату. Тож обирайте дієту, яка вам буде до душі і якої буде приємно дотримуватися. Обов'язково слідкуйте за своїм самопочуттям, адже дієта не має шкодити вашому здоров'ю, а тільки покращувати його. З особистого досвіду можу сказати, що я перепробувала безліч дієт, була навіть на сироїдінні, фруктоїдінні та пила одні соки. Але, на жаль, ці всі дієти неможливо підтримувати довгий час, і тому для себе я обрала збалансоване харчування. Саме це харчування допомагає мені бути стрункою, здоровою та красивою. Сьогодні ми з вами розібрали найпопулярніші сучасні дієти, і я сподіваюся, що тепер вам буде легше підібрати ідеальний варіант для себе. А з вами була я, Ірина Кайданович. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, з якими самими дивними дієтами ви стикались в своєму житті. Буде дуже цікаво почитати.